Я повернусь снігами на Майдан, щоб українців доля не скорила. Я повернусь снігами на Майдан, щоб нагадати, що всі разом ми сила.
Я повернусь дощами на Майдан, щоб змити краплі побратимів крові. Я повернусь дощами на Майдан, щоб вас скупати у добрі і любові.
Я повернуся сонцем на Майдан, щоб паростки надії проростити. Я повернуся сонцем на Майдан, щоб не забули, як у вірі жити.
Я повернусь веселкою над Дніпром, що аж яскраво грає перевесло. Живіть у мирі, в єдності, з добром, щоб у серцях ваших любов воскресла.
Вони повернулись на початку війни через 8 років, щоб нагадати нам ті 8 мужних кроків, які врятували у 2014-му Україну і не поставили незалежність на коліна.
Тож вісім важливих кроків ціною сотні людських життів.
Крок перший, свідомий. Це був мирний час, 2014 рік, початок Революції Гідності. 21 листопада 2013 року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз. Український народ не погодився. Усі свідомі патріоти вийшли на Майдан.
Крок другий, рішучий. У ніч із 30 листопада на 1 грудня 2013 року за наказом тодішньої влади протестувальників розганяв спеціальний підрозділ «Беркут». І з тієї ночі Майдан перетворився на єврореволюцію.
Крок третій, трагічний. Першим загиблим помер від побоїв беркутівців вважають Павла Мазуренка із Житомирщини. Це сталося 22 грудня 2013 року.
Крок четвертий, болючий. Потім у січні загинули Юрій Вербицький зі Львова, білорус Михайло Жизневський, Сергій Нігоян із Дніпропетровщини.
Крок п'ятий, страдницький. 13 лютого загинув Синенко Сергій із Запоріжжя. У нього залишилося четверо дітей. І тоді страшно заголосив Майдан. Бо це було неймовірно боляче усвідомлювати, що гине й гине цвіт нації, а діти лишаються сиротами.
Крок шостий, жорстокий. З 18 по 21 лютого на Майдані загинули ще 79 героїв. Вони з палицями і камінням оборонялися від беркутівців. Вони палили шини, щоб зупинити хоч трохи ворога. Найбільше пало захисників 20 лютого – 47.
Крок сьомий, непримиренний. Після 21 лютого загинуло ще 20 оборонців Майдану. Але герої не здавалися, бо ж Україна понад усе.
Крок восьмий, пам'ятний. Усіх загиблих на Майдані називали відтоді Небесною Сотнею. Усіх протестувальників, які під час Революції Гідності віддали своє життя в обмін на свободу України. Щороку, 20 лютого, відповідно до указу Президента України, ми відзначаємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Пам'ятай, Україно, тих, хто життя віддав.
Хто захищав землю свою до останнього.
Пам'ятай, Україно, тих, хто за тебе згасав.
Стихніть серця. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж
Небесних і сотні небесних янголів, охоронців держави.
Гідні слави Небесної Сотні сучасні доньки й сини.
Її гордість, її непоборність, нескореність, сила і слава.
Небесна сотня – це початок світла, яке зажевріло в серцях народу, щоб день новий із гідністю зустріти у боротьбі за волю і свободу.
Небесна сотня – мамина сльоза, яка стікає по щоці у неньки. В її душі зима довічна і гроза, й болить за сином мамине серденько.
Небесна сотня – батьків крик, коли побачив на Майдані сина, а в небесах Господній лик молився за героїв в домовинах.
Гелікоптери і літаки. Багато що змінилося. Та мета у нас з вами залишилася та ж сама.
Герої не вмирають. Вони згори тримають небо.
Це єднання душ, соборність патріотів славних. Ти, враже, українського не руш, бо ми
Це нація.
Народ.
Держава.
Небесна Сотня – це такий вогонь, що у серцях палає українців.
Єднання рук.
Думок, долонь.
І ми всі разом.
Ми не поодинці.
Небесна Сотня – переможний клин, що журавлями відлетів до Бога.
Є вірна доня.
Є відважний син.
Є Україна.
Буде й перемога!
Учасників Революції Гідності і увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, героїв, які саме зараз воюють і віддають свої життя за нашу, діти, з вами свободу, завершена. Дякуємо всім за увагу.